Добрий ранок, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся.
Добрий ранок.
Катю, а ти вмієш співати? Заспівай нам пісеньку.
Добре.
Айда, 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 айда.
Дітки, а давайте заспіваємо всі разом.
Айда, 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 айда.
Ой, молодці, дітки, гарно ви співали, а Катруся ще вміє танцювати. Покажеш нам, Катрусю?
Так, звичайно.
А давайте затанцюємо разом з лялькою.
Ніжками потупали, ручками поплескали.
Ой, молодці! Катя гарно співала та танцювала, але Катя втомилася. Спасибі тобі, Катю, приходь до нас іще. До побачення, Катю.
До побачення, дітки. Дякую за запрошення. Обов'язково до вас прийду.